Лис собі в вечірню пору з діточками коло двору розмовляючи гуляв. Аж тут голос у діброві обізвався. Ага, здорові! Ось до вас я причвалав. Ах, бабай, це ти, мій дядю? Всі тобі ми щиро раді. Новину несеш до нас? Ти втомився, ти сумуєш, ну до хати, заночуєш, то й балакать буде час. Всі гарненько привітались, про здоров'я розпитались, випив вишнячку бабай, сів на призбі, спочиває. Лис про царський двір питає, ну балакай, не зітхай. Гей, синашу, схаменися, так сказав бабай до лиса. Що, подумай, робиш ти? Нащо ти з послів сміявся? Може, й справді побоявся ти на царський суд іти? Я ж гадаю, синку милий, що ми знайдемо ще сили ворогам заткнути рот. Все то голови порожні, можеш ти у справі кожній обдурити той народ. Правда, дядечку бабаю, лис йому відповідає, ти мене підбадьорив. Що ж, піду, хай всі побачать. Хто сміється, ті заплачуть. Цар на ласку змінить гнів. Хоч на мене він сердитий, але знає, без Микити царство цілому загин. Кожна вміє лепетати, а пораду мудру дати вміє тільки лис один. І війшли вони в світлицю. Привітав бабай лисицю, всі засіли край стола, лисенята Мицько і Міна сіли гостю на коліна, і розмова враз пішла. Дуже лютий цар бабаю, каже лис Микита, знаю, жаль йому медвежих мук, та медвідь мой ворог клятий, і давно уже впіймати хотів бурмила я до рук. Тому літ ще небагато, як бурмила лев, наш тато, губернатором зробив. На підгірські наші бори, щоб звірячі справи й спори всі по правді він судив. От тоді то вовк неситий зло хотів мені зробити, а з бурмилом змову мав, і на суд мене в науку за одну премудру штуку ніби злодія позвав. Що за штука? Слухай, друже, з вовком раз, голодні дуже, на поживу вийшли ми. День. У церкві дзвін десь дзвонить, та нас голод з лісу гонить серед лютої зими. До села ми підбігаєм і нюшкуємо, шукаєм, де вхопить смачний кусок. Аж тут сала, м'яса запах, що не тільки в носі, в лапах закрутило до кісток. Тії пахощі на горе, до попівської комори, мов паниці довели. Стали ми довкола нюхать, чи безпечно всюди слухать, і віконечко знайшли.
Страх тісне було вікно те. Лізем, вовче. До роботи, каже вовк, ти перший лізь. Глянь, чи де нема заліза, за тобою я полізу, вовк говорить. Лізь, не бійсь. Я проліз, хоч страшно дуже. Лізь тепер за мною, друже, так я вовкові сказав. Він голодний був, тоненький. Ну та в отвір той вузенький ледве тулуб свій пропхав. А в коморі, світе милий, нам аж очі заболіли, стільки там добра для нас. Риби, сала та свинини і масної солонини, ще й довжезний ряд ковбас. Став я думать, міркувати, як тут господарювати, та мій вовк немов здурів. Сало він схопив зубами, рвав, кусав і гриз без тями, аж давився і сопів. Ну, гадаю, їж небоже, та для мене це не гоже. Та й беруся до ковбас. Жердки легко їх здіймаю, крізь віконце викидаю, поки всіх отак не стряс. А за ними й сам плигаю і швиденько починаю всі на шию надівать. Навантажив, як коралі, та й до лісу, далі, далі, скарб у яму, щоб сховать.